Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні знімемо такий обзорчик вечірній. Обзор коней, ну, годівля коней. Міланові вже дав січки, покажу Дорі, бо Міланчик бідний, бляха, гребе ногами так, що аж бетон тріскає. Лише що ти хочеш в неї? Найде, тримай, йди і дам їсти. Коротше, на ніч такий о ящик січки. Ну, підніми.
Дора, не мож. Не мож. О, січка.
Так далі.
Та як? Ну не впаде?
Ні. Вау! Такий ящик січки. Кроплюю відро теплої води. І відро грису. І таке о відро на одного грису.
Каша получає от така.
От така от штука. Все получає на одного коня. О! Відро має 16 літрів. Ну, коротше, то я запарую. О! Дора! Чекай! Мілан 2,8 місяців. Жеребець буде на весну на паровку. Вітаємо Петра Васильовича. Петро придбав собі жеребця Хана. Хан то є тато Мілана, коротше, щоб ви розуміли. Той жеребець, що у Петра, то є тато мого жеребця.
Що є? Що є? Ага.
Так що ми Петруху вітаємо з покупкою. Ну, і на, потримай, Влад, най здоровий буде жеребець, тішить господара і нехай служить йому. А то є Такі от наші справи. Зробив таку решотку. Назад! Іди назад. Таку решотку на ванну. Коротше, що дав, то все було на землі. Зварив, то приєднав. Тепер чистий спокій. Чистота і порядок. Дав ще ту воду, бачите, як дві полоси з краю, от воно виглядає. І чистий спокій, бо то все було під ногами. Міланові теж тут наступи назад! Назад кажу! Якщо видно, одна арматура на ванні і друга. Але тут так приварено намертво. Він менше легортає. Бо то все було під ногами. Такий от жеребець. І така красуня наша Дора. Дорі рік і 8.
Чуєш?
Ні-ні, я в тіктоці розіграю. Така от лошиця. На рік і 8 місяців. То їм, коротше, той ящик січки, то їм до ранку. Одним словом, рано кошик січки, ввечір кошик січки і на обід даю по 2 літри зерна. Так вони і жили. І ні грама більше. Дора вже стала така гриваста, грива відросла, в Дори капець. Дора. Така от лошиця потемніла на зиму. Чухає аж до ноги, аж до копит. Жеребець повністю спокійний, адекватний, без всяких проблем.
Що є?
Ставили на нього вже сідло. Пробували їхати. О, Мілан.
Що є? Що ви машете собі такого? Бери морду. Зараз. О. Мілан!
Такі в нас справи. Наразі буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім гарного вечора, будьте здорові. Слава Україні!